Слава Ісусу Христу, мирі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять перше квітня дві тисячі шістнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять у святих апостолів Іродіона, Агава, Руфа, Асинкріта, Фелегонта і Єрма. Серед сімдесяти христових учнів були Іродіон, Агав, Руф, Асинкріт, Фелегонт і Єрма. Іродіон, родич святого апостола Павла, був єпископом Нових Патрів, що в Ахаї, де багато натерпівся від місцевих юдеїв. У Римі погани зарубали його мечем того самого дня, коли святого апостола Петра розіп'яли на хресті. Разом з Іродіоном за Христову віру загинув від меча і Агав. Руфа, який був єпископом у грецькому місті Тебах, святий апостол Павло називає вибраним у Господі. Асинкрит був єпископом Іракнії у Малій Азії, Фелегонт у Маратоні, а Єрма у Филипополі. Всі вони віддали своє життя за Христову віру під час переслідування християн у Римі. На повсякденній вечірній четверга читаються слова з книги приповідок Соломонових з двадцять третьої та двадцять четвертої глав, де є наступні слова. Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо будучина існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, мій сину, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь правий. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом, бо п'яниці й ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання й розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає, і між людьми зрадників множить. У кого ой, у кого ой леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні, у тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється, потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі.
Били мене, та мене не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знов того шукати. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства, бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють, знанням сповнюють комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько лється, потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Біблійні згадки про зеленого змія, алкоголізм. Боротися з алкоголізмом ніколи не пізно. А при тому, що виробники алкогольних напоїв настільки охопили рекламний простір, ми не можемо знемагати у боротьбі за своє майбутнє та майбутнє своїх дітей. Адже ніхто не бажає долі мати алкозалежних дітей. І не обов'язково це стається через те, що алкозалежними є батьки. Достатньо дітям стати свідками після постового алкосиндрому. Багато хто в часі Великого посту відмовляється від вживання алкогольних напоїв, і це добре, бо слугує дотриманню правил посту. Але як тільки піст закінчується, дуже багато християн намагаються наздогнати все втрачене, розгублюючи за короткий час всю благодать, яку здобули у пості. Піст – це не втрата, але здобуття благодатей наших жертв, які нас освячують та роблять здатними до вічності з Богом. Збирайте плоди благодаті і не готуйтеся їх після Пасхи розтратити.
У головному єдність, у спірному свобода, у всьому любов. Під одним головою Петром є всі члени церкви. Святий Августин.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.